Порядок. Прибули додому. Ох, і, і, і смалить на дворі, смалить і все. Якийсь капець. Так, трошки скупилася, поповнила запаси круп. Бо дивлюся, і того трошки залишилось, і того. Ну, я зараз переодягнуся, подовожу все до ума. Сальця купила свіженького трішки. І купила крабових паличок. Мені хочеться зробити салат з крабових паличок. По тому ще першому рецепту клас- класичному. Пам'ятаєте, який був перший рецепт з крабовими паличками? Рис відварений, огірочки, огірочків купила свіженьких, яйця, крабові палички. Кукурузка там була чи не була, забулась. Я треба покумекати. І цибулька маринована. Оце такий буду робити салат. Ще купила оброкоси. Сказали дівчата, дуже добрі, я ще не пробувала, хай помию. Ну, щось ми зараз таке переїмо. Трішки помідорчиків взяла, таке огірочки. Купила, це домашня картопелька молоденька. А що завтра свято, нам з дідуликом хватить і на сьогодні наварить, і, і на завтра. І сальця. Сальця взяла. Я просто не люблю сало. Таке. Коротше, саме головне, що воно домашнє. А то тут крупи, ще яблучок, крабині палички, хлібчик, оце так, таке молочко, сірники, підштаники і кошолка. Поп'ю з вами кавусі, іду боса. Ай, красота. <laughs> Красота. Да, зараз буду свої крупи упорядковувати. Придбала новенькі контейнери для сипучих. Я вам покажу. Такі гарненькі. Думала, щось уже ляпнуло, коли ні, слава Богу. <laughs> Бідні коти валяються, як дрова по, по двору. О, як же ж гарно босому пройтись. Супер. Супер. Ой-ой-ой-ой-ой. Десь і курі кричать, видно, курка знесла яйце, так хвалиться.
Хто знайде дорогу додому, той молодець. Орест, ти знаєш, де наш дом?
Да.
Показуй, давай, я дивлюсь.
А маленький.
Марк точно знає, Марк вміє ходити. Запам'ятовує дорогу, а ти?
Я.
Тримайся його, давай, тримай десь за руку його, доганяй. Якщо ви доходите до
Додому?
додому, да, ви обираєте обід самі, без мене. Що оберете, те будете їсти.
А я
Ну я ж домовляюся, що, що, що оберете. Да, давай. Це ти як ходиш, ого, як Кінг-Конг.
Тут? Да? Знайшов.
Сонце сходить щодня, щоб нагадати, що ніколи не пізно все почати з нуля. Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі. Божої опіки вам в цьому дні. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. Смачної ранкової кави, хто ще не пив. Ну, у мене ще ранок. В Україні вже, мабуть, люди давно випили. Хоч сьогодні субота, можливо, ще відпочивають. Ну, у мене перша кава. Дорогі друзі, я записую, мабуть, п'ятий раз і не можу записати сторіс без сліз. Ну, така я сентиментальна людина. Тому, якщо я заплачу, просто не звертайте уваги, це приємне. Моя Анютка, моя найрідніша, моя найсвітліша, моя найдорожча і моя найкраща. Такі слова вчора написала мені моя підписниця Наталія Ярощук про свою куму і подругу Анну Лукіну. Аня зараз за кордоном, і сьогодні вона святкує свій день народження. Я вже не раз її вітала в своєму блозі, сьогодні тому не виключення. Анічка, бажаємо тобі, хочеться багато всього побажати, і мирного неба, і міцного здоров'я, і жіночого щастя. Хай це все буде присутнє в твоєму житті. Рідненька, квітне так, як ці піони. Нехай весна в твоєму житті продовжується в любу пору року. Будь щаслива, цінуйте. Дорогенькі мої Наталочка і Аня, хай ваша дружба кріпне з роками і сяє, просто сяє, і щоб ніяка хмаринка не закрила сонечко поміж вами, щоб у вас завжди було все добре і в ваших родинах. У мене кава, якщо що. Робота в мене та ж сама, що і вчора, і позавчора, але сьогодні я ще буду робити окрошку. М'ясо я вчора відварила, відварю картопельку. Багато мене запитуєте, як рецепт окрошки. Я роблю її по-своєму. Ну, сьогодні десь приблизно покажу, хто як любить. Ми, наприклад, раніше в селі кидали кільку в томаті, додавали ще. Ну, у нас так робилось в селі на Сумщині.
Хто робить на квасі, хто робить на айрані, хто робить на сироватці. Кругом по-різному, хто, кому як подобається. Я роблю на майонез, майонез і водичка. Так, так нам подобається. Гарну місію виконала. Я думаю, приємно дівчаткам. І мені. Ех, гульнуть би. Да, Наталочка, поїхали б оце, да? Мені тут недалеко до Польщі, дві години й там. Ну, іншим разом. Так, працюй, Лена, працюй, Боня лежить і дивиться на мене, думає, що поки ти стоятимеш і, і, і не робитимеш. Поки. Ой. Це ж лежить такий серйозний, серйозний погляд. Дума, що ти там співаєш, коли ти робитимеш? Ася там, в шорті десь на підлозі, Вінтер біля Боні. Всі по містам. Поки в мене сохне підлога, присіла, читаю Дірект і дивлюсь новини. Я ще новини сьогодні не дивилася. В Харкові ніч страшна, є загиблі, є поранені. Зараз мені пише підписниця, до сих пір палає, все палає, як в аду. Є загиблі, постраждалі, серед них діти, немовля три місяці. Закидайте мене камінням, але я вам скажу, вивозьте дітей, які не можуть вирішити самі свою долю. Вивозьте з таких міст, де дуже небезпечно, щоб потім не сталося непоправне. У мене є гарна знайома, моя землячка Танюша. Вона мене дивиться і вона пойме, що я зараз веду розмову про неї. Я її слова не забуду ніколи. Вона мені сказала: я дуже люблю сильно своїх батьків. Тато хворіє, переніс операцію, мама на пенсії. Я їх дуже сильно люблю. У мене чоловік. Я його дуже сильно люблю. Але перше за все я мама. І в мене двоє дітей, за яких я несу відповідальність. І тому я тут. І тому я як орлиця накриваю крилами своїх діточок, щоб врятувати їх від біди. Ці слова просто в точку. От мама, мама. І цим все сказано. Картошку на окрошку олів'є отак уже готову готую. Заливаю водичкою, сіль, чайна ложка десь оцту і хвилин сім картопелька готова. Скидаю на друшлак і вже готова до салату чи до окрошки. В мундірах давно вже не варю. Мені якось не дуже зручно і тоді чистить, воно тоді липне. Ну, мені так зручніше.